На словацького прем'єра Роберта Фіцо вчинено замах. Він у тяжкому стані, повідомляють на зараз. Його транспортують у якесь найближче містечко. Це не у столиці Братиславі сталося, а десь на виїзді, де йому мають зробити невідкладну операцію. Які перші думки особисто мені прийшли в голову? Ну, звичайно, що це може бути і звичайні якісь місцеві розбірки, починаючи від якогось безумного виборця, безумного громадянина, який таким чином вирішив звести рахунки із нелюбим йому прем'єром, закінчуючи якимись місцевими бізнесовими розбірками. Але мені здається, що досить велика ймовірність, що це привіт із Москви. Ну, Роберт Фіцо — це ж один із, так би мовити, групи впливу Путіна. Тобто відомий давно вже багато десятиріч московський сатрап, прем'єр Угорщини, господи, забув прізвище прямо на ходу, угорського прем'єра, ну, я думаю, всі його пам'ятають. Це один, Роберт Фіцо, прем'єр недавній Словаччини, це інший сатрап, да, Орбан, блін, Орбан. Сатрап Москви відомий, ну, принаймні, судячи з того, що він говорив і що він, ну, не так радикально намагався робити. Тобто він фактично відмовився засуджувати агресію Росії проти України. Чому Путін може організовувати замах на лояльних собі людей? Ну, по-перше, для того, щоб переконати лояльних собі людей і самого, наприклад, Фіцо, і того ж Орбана, і інших робити те, що Москва каже. Покарання за непослушання. По-друге, це може бути такий показовий акт, ну, для того ж Орбана, да й не тільки для Орбана, це може бути показовий акт і для нашої агентури московської, яка сидить у високих наших кабінетах. Мовляв, дивіться, ми Фіцо можемо вам підстрелити, якщо щось не так. А що ми з вами зробимо, якщо ви будете дьоргатися? До вас там Блінкен приїхав, ви там йому вже щось наобіцяли. Так ви ж не вздумайте виконувати те, що ви наобіцяли, тому що з вами буде повний капець, м'яко кажучи. Не вірите? Ось вам, дивіться, зараз щось із Фіцо станеться. От тоді й повірите. Ну, згадується Там трагедія з нашим літаком в Ірані певний момент сталася. Так що це цілком може бути привіт із Москви і не обов'язково самому Фіцо направлений. Це може бути направлено комусь із московських сатрапів, із тих, хто працює на Москву в інших країнах, в тому числі в Україні. Ну, така то доля тих, хто працює на Москву. Їм своїх холопів не жалко. Вони для них розходний матеріал.